Доброго ранку. Доброго ранку. Це твої сліди. Мені здається, що не мої. Я ще не виходив на вулицю. Бачиш, це не я, а ти постав постак. А, здається, це мої сліди. Я, мабуть, забруднив лапи в кімнаті. Підлога у нас дуже брудна. Треба її вимити. Мені здається, що цією щіткою ми ніяк не зможемо вимити підлогу. Що ж робити? У тебе така жорстка шерсть зовсім як на щитці. Підлогу можна вимити тобою, правда? Правда. Але я боюся, мила. Вона шипає очі. А ти за жмур? Ой, ой, мені, здається, я наївся мила. Дуже, не дуже, але мені здається вже доси. Досить. Ну, підлога тепер чиста, але дуже мокра. Мені теж так здається. Треба витерти її чим-небудь сухим. Але чим? Хе -хе, я знаю, чим витерти підлогу. Я вже мокрий, а ти суха. Хе -хе, і шерсть у тебе м'яка, пухнаста, як макровий рушник. Давай ну я витру підлогу тобою. Давай, тільки, будь ласка, обережніше. Ти скрутися клубочком. Так мені буде зручніше. Чиста і суха. Але ми з тобою стали зовсім брудні. І дійсно брудні. Нам треба одне одного випрати. Як випрати? Дуже просто. Спочатку я виберу тебе, а потім ти вибереш мене. Ой.

Тепер і треба висушити. Тоді візьми прищіпку і прищепи. Здається, прищепив. Дісна висить. Здається, висить. Просихає. Здається, просихає. не також, здається, що суха, якщо білизна суха, покладимо її у корзинку. Але ж білизну треба випросувати.